Один єдиний раз. Один єдиний раз.
Добре там, де наші без раші. Добре там, де наші без раші.
Ми презентуємо майбутнє нової держави, яку ви ще не бачили, а ми намалювали. Це наші без раші наварюють каші. Винаходи Ілона вже будуть не на часі. Китай буде майнити нашу валюту. НАСА на Марсі висадить червону руту. Наші інженери збудують електрокари, які будуть заряджатися під пісню «Стожари» в Європі, Канаді і навіть у Штатах. Всі захочуть відпочити в наших Карпатах. Вип'ємо слави всесвітньої чаші, бо добре тільки там, де є наші без раші.
Добре там, де наші без раші. Добре там, де наші без раші. Добре там, де наші.
М. А в кого сьогодні день народження? А? <laughs> Pardonnez-moi ce caprice des enfants. Pardonnez-moi, pom pom pom. Анна Ярославна.
Кохана, я вдома. А в кого сьогодні день народження? Від Еммануеля для моєї Анни вже є подарунок.
Який?
Пішли.
Еммануель, спершу в душ.
В душ?
Спершу в душ.
Анна моя, Анна, а може вже після?
Що у вас за мода? Ну що, що у вас, французів, за мода? А мій перший чоловік Генріх. Якби не я, взагалі би від смороду помер, розумієш? Взагалі не мився. А ти миєшся раз на місяць. Тебе є всі шанси повторити його історію, розумієш? А пшикаєшся шанелем кожну хвилину.
Ну чого ти, Анна, я піду. Ти вчитель всього мого життя. До речі, це тобі з днем народження, мій маніфік.
<laughs> Дуже приємно, дуже приємно, що не забув. Ну, дякую.
Ну як? Ну ти гарно виглядаєш, як на свій тисячу перший рік народження. І Анна досі прекрасна. Ідем зі мною, Анна. М?
Тримай. Ти мені скажи, чоловіче, що ти сьогодні зробив для України?
А е, я? Я взяв лідерство над питаннями України в Європі.
Лідерство. Ну і як це лідерство виглядає?
О, Анна, від сьогодні Франція підтримує Україну в будь-яких питаннях назавжди.
Браво! Magnifique! Лідер ти хренов. В тебе військо, сто тисяч людей просто стоїть, нічого не робить. Піди поможи людям, повоюй трошки. Не поможеш? Я тебе лишу без сексу. Я до тебе двісті років сексу не мала і після тебе легко сто років проживу, а ти – ні.
А, Анна, Анна.
Королева Анна. Я всю Францію читати навчила. Королі ваші присягали на Реймському Євангелії, яке я з Києва привезла. До речі, де воно?
В моєму кабінеті. Я дочитую.
Щоб знав мені на зубок.
Обов'язково. Анна, ну чого ти завелась? М? Сьогодні так. А може, давай заведемо дітей, а? Маленьких макрончиків, і ти вдома будеш мати чим зайнятися.
<laughs> Ти що, дебіл? Ти хочеш, щоб я рожав? Мені тисячу і один рік. Я померти не можу. Ох. Бог не дає мені померти, розумієш? Він дав мені місію, щоб я з тебе зробила Наполеона. Щоб ти пішов на Москву. Ти в туалет не можеш сходити, бо там темно.
А ти не перебільшуй.
Ага.
Я сміливий, я президент Франції. Я поставлю Трампа на місце, а Путіна на коліна. Бо вся Європа була занепокоєна, а зараз ні, бо я є лідер європейців.
О, в мене дідо Володимир Великий хрестив Русь. Я б тебе перехрестила разок, розумієш? А в тебе цапом тхне, йди в душ, розумієш? В тебе найбільша армія Європи. двісті двадцять танків, двісті двадцять винищувачів, сто п'ятнадцять тисяч сухопутного війська.
Є таке.
Ти можеш менше трендіти і щось зробити.
Анна, звідки ти то знаєш? То секретна інформація під грифом таємно.
<laughs> А хто спить і трендить? А? Не дай Бог. Президентка Молдови Майя Санду в якомусь інтерв'ю розкаже, скільки у Франції є кораблів «Містраль» і літаків «Міраж». Я з тобою, знаєш, що зроблю? То, що моя бабка Ольга зробила з древлянами.
Запросиш нашу баню, щоб ми помилися.
Спалю під три чорти.
Знаєш, Анна, в Наполеона і в твоєї бабки Ольги, мабуть, були спільні родичі.
Еммануель, ти береш військо і йдеш помагати Україні.
Моя королева Анна, ну неможливо, це почнеться третя світова війна.
Ти це не зробиш. Я з тобою розведусь. Тебе лишу, кину. І одружуся з твоїм конкурентом на виборах. І він переможе. Я це робила в одинадцятому столітті, зроблю і в двадцять першому.
Моїм основним конкурентом на виборах є жінка Марін Ле Пен.
<laughs> Ця пропутінська хвойда? Не дай Бог мені програєш. Спалю Париж голубами. Значить так, береш всі танки, міражі, містралі, то все. І тянеш в Україну. Колись мій батько Ярослав, мудра людина, відправив мене Анну у Францію. І я вам родила короля Пилипа.
Філіпа.
Я сказала Пилипа. Я дитину назвала Пилипом. То ви не вимовляєте тверде «П». І прозвали його Філіпом і прирослося. Ще раз скажу, мій тато Ярослав відправив мене Анну сюди, у Францію, щоб вам помогти. І ми помогли. І зараз час. Ви відправляєте своє військо в Україну і спасаєте Україну.
І Францію. Слухаюсь, моя королева. Я в душ. Ти не могла би мене провести в ванну, там просто світла нема.
О Боже, Мануель, тобі до Наполеона, як до неба рачки.
Але ж не ржи, я тебе прошу.
Пішли.
То боїться чоловік, просто ввімкнулася.
Не спіши. Я перша. За мною. Нарешті тиша. О, Боже. Подзвоню сестричкам, спитаю, як вони. Алло? Алло, сестрички?
Hello, вітаю.
Що ви там?
Вітаю, сестричко.
З днем народження, Анна!
З днем народження!
Многая літа!
Happy birthday.
Дякую, дякую. Дякую, сестрички.
Много літа.
Найкращий подарунок на день народження – це з вами поговорити. Ви найкращі в мене. Давайте проведемо наш тижневий статус кол королев. Єлизавета, ти королева Норвегії. Що там по підтримці?
А я з Йонасом домовилася, що ми в наступному році вісім з половиною мільярдів доларів виділяємо Україні.
Браво!
Угу.
Браво, Єлизавета, батько би тобою пишався. Агата, що там по Британії?
Та у нас на острові праворульних пікапів вже не лишилось, одні курчі їздять. І це все при тому, що мої чоловіки міняються кожні два місяці.
Браво! Агата, ти молодець. Ти неймовірна.
А що там взагалі у вас?
А, ліплю свого лідера Європи. Що вам сказати? Французький багет вже не той. Анастасія. Наймолодша. Як ти там, в Словаччині, а? Ще жива?
Ой, які ви щасливі. М, я вам так заздрю. А я що? Я жива. І мій, на жаль, теж. Ще той Фіцо. Що я тільки не робила, ну він отруту випльовує.
Нічого, я його дожму.
Дівчата, все буде добре. Як казав наш тато, валіть з хати і робіть щось для країни.
Кохана! Кохана!
Дівчата, давайте закруглятись.
Bye-bye,
Пока,
Я вас люблю, ціную.
дівчатка, bye-bye. Люблю вас всіх.
goodbye,
Люблю вас, дівчатка, всі.
Слава Україні!
героям
Героям слава!
Героям слава!
слава!
Кохана!
Вже йду! Нічого. Нічого без мене зробити не може. Ну. З днем народження, Анна.
Кохана! Подай рушничка, я не можу дістати.
Іду!
Королева Анна, моя кохана, тебе з днем народження і з нагоди такого свята я готовий відкрити тобі червоне шардоне тисяча вісімсот дев'яносто шостого року. А?
Не хочу.
Не хоче. Ну, то, може, пляшечку білого Савіньйон Бланк тисяча сімсот вісімдесят шостого року?
Еммануель, я не хочу вина. Краще в такий день сік Galicia. Ваші вина? Ну що, максимум для бенкету і для показухи. А це наше, рідне, традиційне. Сік Galicia навіть не зрівняється з жодним французьким вином.
Я перепрошую, наш річний запас соку Galicia вже скінчилися. Де я тобі візьму?
Є ідея. Знаєш, зараз дуєш до тріумфальної арки. Там є бусики на Львів. Шукаєш Івана.
Івана?
Так.
Івана.
Передаєш йому ці пусті пляшки соку Galicia і забираєш в нього повні.
А якщо в нього скінчилося? Розібрали, де взяти?
Ну, ти завтра їдеш до Києва.
Так.
До Зеленського.
До Зеленського.
Візьмеш зі столу.
Зі столу. Скажу, що в дорогу.
Саме так.
Кажу, що в дорогу. І я люблю тебе, моя святом.
Дуй. Pardonnez-moi, monsieur Capri des enfants. Pardonnez-moi.
Добре там, де наші, без раші. Добре там, де наші, без раші.
Сподобався скетч? Хочеш продовження? Роби донат на Бандеромобілі. З початку повномасштабної війни наша команда «Наші без раші» та Бандеромобіль відправили нашому війську вже шістсот шістдесят автівок. Роби донат, приєднуйся до нашої спільноти, адже бандеромобілів багато не буває.
Що якщо я піду, почнеться третя світова війна.
Не то. Звідки ти все знаєш ту інформацію?
Звідки ти це знаєш?
Ну, все рівно ми то все зробили, бо тому що пан режисер сказав до тої точки. Допрацюємо звідси.
Тільки да, звідси.
І Францію.
Наші.